Наповнити бюджет країни коштом дітей. Мінфін направив до Мінкульту циркуляр із проханням привести плату у музичних та школах естетичного виховання до економічно обґрунтованої. У столичних музичних школах уже підрахували, сума може складати до 3,5 тисяч гривень на місяць. Чим обернеться підвищення плати і коли це може статися, дізнавалась Олена Поскребишева.
Я хочу стати відомим піаністом. Якщо підвищиться плата, я не зможу ходити до школи, і моя мрія не здійсниться.
Восьмирічний Аркадій 4 роки займається на фортепіано у п'ятій столичній музичній школі. На престижних конкурсах бере винятково золото або срібло. Місяць навчання обходиться його батькам у 150 гривень.
А за тиждень вони мають два уроки по спеціальності, урок сольфеджіо і урок хору.
Система оплати за навчання дітей пропорційна популярності інструмента, на якому вони грають, кажуть викладачі. Так, найдешевшими є народні інструменти – від 35 гривень на місяць. Найдорожчі – фортепіано та гітара – 150. У Мінкульті зауважують, ідея підвищити плату за навчання не нова.
Ми там вже прогнозували, і коли радились, теж виходили на те, що це певне підвищення буде, але це буде певне помірковане підвищення, яке не дасть можливості зруйнувати систему, або відтік кадрів, контингенту значний.
У музичних школах вже підрахували, скільки може коштувати навчання, якщо оплату привести до економічно обґрунтованого рівня.
Мені треба закласти в батьківську плату і витрати на проведення капітального ремонту приміщення. І ось цифра і інструменти.
І інструментів також.
От така цифра у мене вискочила 3,5-4 тисячі гривень на місяць.
У Мінфіні заспокоюють, принаймні цьогоріч плата за навчання залишиться незмінною. Щодо наступного, це має вирішити робоча група.
І оцінити ефективність використання державних коштів. Це кошти не особисто Міністерства фінансів, це кошти платників податків. І я вважаю, це принципова наша позиція, що кожну копійку мають на цих робочих групах розглянути і визначити, от чи правильно ми їх використовуємо.
Отже, якщо робоча група визнає, що державні гроші використовують неправильно, за естетичне виховання наших дітей платитимо не десятки сотні, а тисячі гривень.
А моя дитина ходить на відділення хореографії, художнє відділення і на вокал. Тому я зацікавлена в тому, щоб оплата все ж таки не була, скажімо, за рахунок батьків.
Таких як Елла, 95% батьків, кажуть у музичних школах. Щойно підвищиться плата за навчання, заклади просто перестануть існувати.
Як на мене, це виглядає як свідома провокація міністерства проти всіх інших гілок і чиновників від влади. Це підстава київської влади, це підстава районної влади, це підстава Міністерства культури, це підстава Кабміна і підстава самого президента.
Наразі батьки разом із викладачами надсилають до президента колективні листи із проханням втрутитися у ситуацію та не допустити підвищення плати за навчання. Олена Поскребишева, Микола Ляшко, Михайло Кльок та Вадим Мороховець, телеканал «Київ».